Корупція виникла не разом із державами чи писемністю, а в ту мить, коли хтось отримав владу над іншим і зрозумів, що її можна продати. Відтоді людство століттями намагалося знищити цю спокусу страхом і смертю, але щоразу без остаточного успіху. У давньому Єгипті корупція вважалася гріхом проти космічного порядку Маат. Чиновники, які брали хабарі, порушували не лише закони фараона, а й волю богів. Тому покарання мали сакральний сенс. Обезголовлення означало не тільки смерть, а й вічне небуття, позбавлення суду Осіріса. Особливо жорстоко карали суддів і писарів, а в періоди нестабільності репресії лише посилювалися. У Вавилоні боротьбу з корупцією закарбували в камені. Кодекс Хамурапі передбачав суворі кари для продажних суддів – позбавлення посади, великі штрафи, вигнання або смерть. Принцип «око за око» був реальністю, а відрубування рук злодіям і шахраям слугувало живим застереженням для інших. Давній Китай став прикладом антикорупційного терору. За імператора Джу Юаньчжана з династії Мін десятки тисяч чиновників були страчені публічно. Практикувалася колективна відповідальність, карали не лише винного, а й його родину. Це створювало атмосферу страху і доносів, але не викорінювало зловживань. У середньовічній Європі корупцію формально засуджувала церква, проте суди й посади залишалися продажними. Покарання були символічно жорстокими – тортури, конфіскація майна, публічні страти. Страх цінувався вище за істину, навіть якщо він породжував фальшиві зізнання. Попри всю жорстокість, корупція не зникла, вона лише змінювала форму. Чим суворіші покарання, тим обережнішою і масштабнішою ставала. Дрібні хабарі поступалися місцем змовам еліт. Історія довела, страх може змусити мовчати, але не навчити чесності. Давні цивілізації боролися з наслідками, а не з причинами, безконтрольною владою і нерівністю. Людина майже не змінилася, змінилися лише інструменти: замість сокири – офшори, замість страти – юридичні лазівки. Корупція пережила імперії і тиранів, бо живиться самою структурою влади. І, можливо, головний урок історії в тому, що лише справедливі і прозорі правила можуть дати шанс там, де страх і кров виявилися безсилими.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.